Сьогодні в Куп'янську гучновато. Евакуація 19 червня. Ось ховаюсь, ховаюсь в зеленці. Чекаю жука. Жук пішов в убіжище з Ковшаровки, повинен вийти чоловік. Побита хата. Мешканець Ковшарівки запізнився на 25 минут. Ми прийшли, а в сховищі, в бомбосховищі нікого нема. Ну, я йому пізніше розповім, чому цього робити не треба.
Вот хорошее место Куп'янськ.
Евакуація. Евакуація 19 червня. Школу зніми. Школа. Швидко, швидко їдемо. Швидко, швидко їдемо. Тому що ми їдемо з Куп'янська. Знімай машину. Знімай, ну.